Тече вода з-під явора, явор на долині, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор володіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі святині, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
По діброві вітер воє, гуляє по полю край торогне тополі то самого тору. Стан високий, широкий, нащо сироніє кругом поле, як море широке синіє.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич у лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей то нехай, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, хто ж знає, що діється в нас на Україні.
І небо не мите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться, Боже милий. Чи довго буде ще мені в отій незамкнутій тюрмі, понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива в степу пожовклая трава. Не хоче правдоньки сказать, а більш ні в кого спитать.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи й лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Все оте, вся країна оповита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує, і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє, розбойники, людоїди, правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії, в огні її обкраденої збудять, ох, не однаково мені.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясно похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. Все тут і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду забирає.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма, і блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Ой, три шляхи широких докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару мати, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю.
Три явори посадила сестра при долині, а жінка заручена червону калину. Не прийнялась три ясна, тополя всихала, повсихала три явори, калина зів'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. А сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брата, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо на папері встали сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, як в степу, як в перлину, чом вас лихо не приспало, як свою ж дитину?
Тече вода з-під явора яром у долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, кочиться качаточка поміж осокою.
Плаче ненька Україна, і я з нею плачу. На війні сини й доньки, і там завжди гаряче. І я б до них полетіла і собою закрила, та, на жаль, є без крила, та й сил ніде взяти. Витру сльози, заспокоюсь, буду щось в'язати, те, що руки в мене вміють, зможу й передати. Я щодня молюся Богу і його благаю, освітив, щоб він дорогу, він це вміє, знаю. Наші воїни чудові вміють воювати і на подвиги готові, й ворога здолати.
І смеркає, і світає, день Божий проминає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і вдень, і в ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняється правду й
Тихо плаче Україна сльозами й кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо сам уже й не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла, його гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чутила нового.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, а спіткнулось горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, луни мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясно похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожі, розмовляють в полі, і все тут, і вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Люди радіють, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.